Дмитро за фахом стоматолог. Добровільно мобілізувався до лав ЗСУ в жовтні 22-го року.
Тут більш травми критичного характеру, поранення, і також стресові стани в людей. Ну, стоматологія – це зовсім різні речі.
Каже, майже кожен день у бійців виникають проблеми із зубами. Для лікування їм доводиться навіть оформлювати відпустки.
До мене приходило багато людей, які зі мною служили, щось зроби, щось придумай, ну, без місця, без оснащення, тут нічого не зробиш.
Тепер буде і місце, і оснащення. Благодійники передали бригаді сучасну мобільну стоматологію.
Тут є автоматична коробка передач, плюс всі сигналізуючі сигнали для того, щоб безпечно пересувалися по місту.
Ця машина була спеціально побудована як медичний кабінет. Тут є багато корисних фішок, як для пацієнтів, так і для лікарів.
Там є спеціальні і компресори, і помпи, там є вбудований автоклав, там спеціально розраховані так полички, щоб люди могли, лікарю було дуже зручно користуватися цим. І також і врахована система для водія, да, там, що в нього є круговий огляд, в нього є доступ, він бачить, що, яка ситуація безпосередньо в кабінеті.
Автівка ще буде доукомплектована. Лікар-стоматолог надаватиме допомогу не тільки військовим, а й мешканцям прилеглих населених пунктів.
Мобільна допомога там, де вони не можуть, люди не можуть отримати допомогу безпосередньо, да, коли в них болить і коли вони потребують, зубний біль – це, мабуть, такий найпроблемніший біль, коли в тебе болить голова і ти не можеш просто розуміти, не можеш бути ефективним.
Після 2 років перерви Дмитру не терпиться повернутися до стоматології. Розказує, як кремезні бійці бояться лікувати зуби.
Мені всі кажуть, що нам не страшно воювати, але ти для нас страшний. Тобто до тебе в крісло я не сяду. Зараз ми йдемо там разом, ми працюємо разом, ми служимо разом, але до тебе я не сяду. А я стараюсь їм завжди казати, ну, кажу, що ви все одно рано чи пізно до мене попадете. Ну, ніхто не вірив, а тепер вже прийдеться разом до перемоги.
До перемоги, да, брате? Да.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.